Вітаю! Я Леонід Цихановський. Це мій канал Книгоогляд. Завжди п'яний російський дурник Мєдвєдєв, прислуга блідої молі, що живе в бункері, зробив дурницю. Він загрожував Сполученим Штатам Америки ядерним ударом. Але ж світ тісний, і Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, почув п'яні балачки Мєдвєдєва. Це його образило. І Трамп наказав вивести на бойове чергування додатково два атомних підводних човни США. Це для Росії страшно, тому що технічний рівень американських атомних підводних човнів незрівнянно вищий від човнів Росії. Рівень розвитку гідроакустики в Сполучених Штатах Америки незрівнянно вищий від російського. Якщо хтось не вірить, 50 років тому довелось мені особисто тримати в руках підручник по гідроакустиці для моряків-підводників СРСР. Точна ксерокопія і потім переклад російським текстом. Так от, повна копія ця починалася з назви «Гідроакустика для офіцерів НАТО». І вклеєні були пояснення, там що і як розуміти. Деякі абзаци були переведені неправильно, і тому були вклеєні пояснення, як їх треба читати. Це буває при перекладі. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. А 2 роки тому провідне підприємство Росії по випуску атомних підводних човнів, завод «Звізда», продали Внешторгбанку через фінансові труднощі. В них не було грошей. Я зміг знайти і побачити досить велике відео, як керівник Внешторгбанку Росії Костін поїхав в Сєвєроморськ подивитись на своє нове майно. Йшов він по заводському цеху і запитав, який рік випуску станків, який рівень розвитку станочного парку. Йому відповіли, 90% це випуску 34-36 роки. 1934-1936 роки це трофейні німецькі станки. А ще 10% це також німецькі трофейні станки випуску 1940, 41, 43 років. Чому ж так? А тому, що немає в Росії і Радянському Союзі станків кращих від 90-літніх німецьких трофейних станків. Жахливе технічне відставання виробничої бази – це головна причина низької якості радянських і російських човнів. Трошки статистики. За період з 55-го року по сьогодні в світі загинуло з різних причин 8 атомних підводних човнів. Розподіляючи ці катастрофи по причинам, вкажемо, що 3 з них Загинули по причині технічної несправності, 2 через пожежі, 2 через аварії ракетного озброєння і один човен загинув з невідомої причини. СРСР, а потім і Росія втопили в Світовому океані 61 ядерний боєприпас. В це повірити неможливо, розум не розуміє. 61 ядерний боєприпас лежить на дні моря, засіяний Радянським Союзом і Росією. Порахувати недовго. 24 лютого 1968 році вийшов на бойову вахту в середину Тихого океану дизельний підводний човен К-129, мав на борту 3 ракети Р-21 з ядерними моноблочними плутонієвими боєголовками і 2 ядерні торпеди. В похід його відправили несправним і без ремонту. І от 8 березня 1968 року він на зв'язок не вийшов. Знайшли його американці, залишки цього корабля на глибині 5600 метрів. США підняли передню частину разом з одною ракетою, ну так, для ознайомлення. К-8. Атомний підводний човен з торпедним озброєнням, 52 чоловіка екіпаж, 2 реактора, 4 ядерні торпеди. 12 квітня 1970 року затонув в Біскайській затоці. На флоті його звали Хіросіма, тому що на ньому відбулось 3 важкі радіаційні аварії. 3 рази був розрив труб першого контуру охолодження реакторів. Екіпажі, ну вони різні були екіпажі, але тричі екіпажі опромінювали сильну променеву хворобу, але екіпаж приводив корабль додому на ремонт. Всім відомо, що радіація знищує не тільки людей, вона знищує ізоляцію проводів. В Біскайській затоці прийшов час, на глибині 300 метрів загорілася електропроводка передавача гідролокатора. Саме через опромінення ізоляція втратила свої якості. Пожежа швидко посилилась, загасити її не вдалося. Екіпаж, човен, 2 реактори і 4 ядерні плутонієві торпеди лежать на глибині 4600 метрів. Був в СРСР ще один атомний підводний човен типу К-27 під назвою «Нагасакі». Ну, характерна назва. Мав два дослідних реактора з рідким сплавом свинець-вісмут в якості теплоносія. На ньому були постійні радіаційні аварії. Весь човен був сильно заражений радіацією. Після чергової аварії реактора його ледве притягнули, він втратив хід, ледве притягнули на базу. Трошки підлатали і через тиждень після того, як притаскали, видали наказ вийти на бойову вахту в кругосвітню подорож навколо світу на 4 місяці. Командир БЧ-5, це командир ядерних силових установок, робить запис в вахтеному журналі. Реактори несправні і до виходу в море не готові. І ставить свій підпис. Ну не може несправний корабль виходити в море. І що ви думаєте?
Приїздить командир дивізії підводних човнів і наказує вийти в море з несправними реакторами. При відмові буде бити ногами всіх і відпихне сам атомний підводний човен від пірсу. Екіпаж сидить на цьому човні, буксири витаскують його на рейд. При спробі підняти потужність, розвинути потужність, один із реакторів вибухнув, загинуло 9 моряків від променевої хвороби. Радіація на підводному човні була настільки сильна, що його без спроб ремонту затопили в Карському морі на глибині 30 метрів. Норвежці і до сьогодні вимагають від Росії підняти цей човен і утилізувати К-27, бо радіація в воді сильна. Уряд Росії мовчить у відповідь, тому що не знає, що з цим робити. К-219. Ударний ракетоносець, водотонажність 11,5 тисяч тонн. Він більший від сумно відомого крейсера «Москва». Носив 16 ракет на трьох, по три боєголовки на кожному. Це 48 боєголовок плюс 2 ядерні торпеди. Всього 50 ядерних вибухових пристроїв. Був випадок у нього, через несправний кран доступу забортної води в шахті вибухнула ракета. Екіпаж вспів піднятись на поверхню, відкрив люки і хотів запустити її, щоб вона вилетіла і десь неподалік впала і не знищила човен. Не змогли запустити, ракета вибухнула, три боєголовки вилетіло в море і впало, шахта була сильно пошкоджена. Повернулись на базу, одну шахту заварили і на бойові чергування стали ходити з 15 ракетами. Ресурс цього атомного підводного човна – 12 бойових походів. В 12-му почав протікати кран подачі забортної води до ще однієї шахти. Ну зовсім трошки, до 1 літра за добу. Так, прокапував. І тут приходить команда йти ще на одне 13-те бойове чергування на 3 місяці. Корабель виробив свій ресурс і не повинен йти в море. Ні, кажуть, вперед на бойове чергування, а вже потім АПЧ піде на списання. Екіпаж і командир доповіли про протікання і що минулого разу був вибух і загинули люди. Команда була така. В кожній шахті є насоси відкачки забортної води, будете кожні 10 днів відкачувати. Після місяця чергування бойового відкачували 2 рази по 500 літрів води щодоби. При виконанні маневру «Божевільний Іван», є такий маневр, вода пішла потоком, порушилась герметичність окислювача, він вступив в реакцію з водою, перетворився на азотну кислоту, ущільнюючі прокладки баків пального зруйнувались, відбувся вибух, почалась пожежа і сильна пожежа. Атомний підводний човен встиг піднятись на поверхню, частина екіпажу загинула, човен затонув в Атлантиці на глибині більше 5 кілометрів.
47 ядерних боєприпасів лежать на дні. Добавте ще 3 при першій аварії, буде 50 ядерних боєприпасів. Причина? Командування відправило в море несправний атомний підводний човен, що категорично заборонено. Корабельний устав забороняє відправляти в море з будь-якою навіть однією несправністю корабель. Наступний випадок К-278 «Комсомолець», унікальний атомний підводний човен з титановим корпусом, багатоцільовий човен, мисливець за американськими атомними підводними човнами з максимальною глибиною занурення 1250 метрів. Це рекорд, ніхто так не може. На випробуваннях він опустився до 1027 метрів. Корпус стиснуло з боків так, що він став вужчим на 50 сантиметрів. Тому перестали далі опускатись, рекорд 1027 метрів. Високий рівень автоматизації дозволив зменшити екіпаж до 69 осіб. Під час третьої бойової вахти почалась пожежа в реакторному відсіку, система пожежогасіння не спрацювала. От не спрацювала. При спробі продути баластні цистерни, щоб піднятися на поверхню, виявилось, що прогоріли стальні труби, товсті стальні труби подачі повітря 150 атмосфер. І це повітря під тиском пішло в осередок пожежі. Пожежа тільки посилилась. Піднялись на поверхню, сигнал СОС на березі прийняли з 9-го разу, бо не чергували радисти. Корпус нагрівся від пожежі так, що вода кипіла навколо човна. Ближче всіх були зовсім близько кораблі Норвегії, риболовні. Їм заборонили наближатись, щоб не дізнались вони військову таємницю. 42 моряка загинули, човен затонув на глибині 1600 метрів. Дві ядерні торпеди лежать на дні. Реактори не були заглушені. Зараз рівень радіації в вентиляційній шахті реакторного відсіку більше норми у 800 тисяч разів. Шановні, у 800 тисяч разів більше норми радіація. Причина катастрофи точно невідома. На питання, чому не спрацювала система пожежогасіння? Ну це перше питання. І чому так швидко прогоріли товсті стальні труби, що подають повітря 150 атмосфер? Відповіді немає. А в США затонули тільки два човни. Трешер загинув в 63-му році на глибинних випробуваннях, і Скорпіон загинув в навчальному поході. Причина загибелі невідома. Обидва човни ядерної зброї не мали. США зробили висновок, і вже 60 років катастроф на атомних підводних човнах США немає. Човни США дуже малошумні і маломагнітні. Російські атомні підводні човни рідко коли можуть почути їх шуми. А в США є глобальна система сонарів в усіх океанах, і вони завжди точно знають місце знаходження російських АПЧ. Так що спроба Мєдвєдєва залякати Трампа не вдалась. Страшно стало російському керівництву. Що ж, шановні, слідкуємо за подіями.
Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення.